Вітаю! Ну що, вступ я вже зробила щодо того, що буде табличка з різними кодами Д Н К для опрацювання перешкод. Отже, головна табличка зроблена. Я зараз вам її трошечки презентую, щоб ви могли нею вільно користуватися. Перейдемо навіть одразу до роздивляння цієї таблички. Єдиний момент, що завжди пам'ятаємо про правила безпеки і про правила користування кодами Д Н К. Тобто ті, хто зі мною вже давно, це вже все прекрасно засвоєно, ми йшли маленькими кроками, активували рівень за рівнем, потихеньку, не поспішаючи, з відчуттями, в медитативному правильному стані і тому подібне. Тобто просто так брати коди і щось там проговорювати, це може бути небезпечно. Отже, я розумію, що і сподіваюся, що ви знайомі з усіма правилами, бо ви вже все передивилися, все знаєте і спробували, і для вас це просто як шпаргалка. А, звісно, це для вашого власного користування. Якщо десь комусь щось захочеться дати, то посилання на мій канал обов'язкове і обов'язково пояснювати людині повністю всю процедуру, як працювати, як вони діють, що є не просто активація, є обов'язкове очищення, що є іноді важливість активувати певні структури рівень за рівнем. Іноді треба робити паузи, навіть великі, і тому подібне. Залежність від октав і так далі. Тобто це саме собою розуміється, правда ж? <laughs> Вам тут зараз не дуже сильно видно, відбиває трошки сонечко, це не страшно, ви відкриєте табличку, яку, посилання на яку я вам дам під відео. Я вирішила, що поки що викладати цю табличку на драйв я не буду, тому що початківці, які тільки-тільки попідписувалися, а таких багато, можуть одразу відкрити цю табличку і використовувати коди зовсім не так, як потрібно. Тому, звісно, буде ось це відео з посиланням. Тому той, кому треба, той, хто знає, знає, де шукати і як з цим працювати. Це найголовніше, так, щоб ви знали, як з цим працювати і не діяли аби як. Ну що, все, поїхали. Мені головне вам показати саму табличку, сторінки, що тут є. А далі ви вже будете з нею знайомитися самостійно, тим більше, що дуже багато е, з того, що тут зазначено, ми вже роздивлялися, є величезні відео з деталями. Тобто це просто швидка шпаргалка. Поїхали. Отже, у нас є дві сторінки. Коди Д Н К номер один І інші коди. Це сторінка номер два. А спочатку давайте розглянемо сторінку номер один. Це коди Д Н К, наші вібраційні коди від Яна Липника. Я там, звісно, назвала колонку блоки або перешкоди, тобто те, що може бути, їх перелік в оцьому стовпчику. Так? Тобто, так, давайте зараз я прокручу трошки вниз. У нас цей стовпчик, бачите, жовтеньким виділено, там сутності, паразити, Д Н К, сплетіння, чакри, душа, канали екстрасенсорики, крила, об'єднання всіх наших тіл, анестезія, меридіани, наді, кров, стихії в тілі, залози, вода в тілі, нанотехнології, важкі метали, радіоактивність, кісти, груз, тягар. Тут багато, негативні енергетичні зв'язки, ініціації хороші і погані, кармічна пам'ять, імпланти, витік енергії, пам'ять, тобто мається на увазі погані спогади якісь, так? А невидимі негативні предмети, дири, проходи, тріщини в аурі, духовні тіла і наша душа, негативний кармічний груз. І тут іще залишила пусті деякі поля, що будуть заповнюватися, маю надію, згодом. Так, ось ми вже продивилися, які тут у вас є блоки перешкоди. І отже, наступний наш стовпчик – це самі коди. Тобто всі коди, як вони пишуться, давайте я збільшу, щоб було видно, як вони пишуться, як вони промовляються. Тут я вам навіть даю діаграми, які вам на допомогу вже з усіма посиланнями, відео, до якого вони йдуть, всі посилання є. Тут є взагалі списочок, щоб ви могли шукати, коли вам щось треба, який код. Так. Це був наш другий стовпчик. Далі третій стовпчик – це що ми саме активуємо, так? Давайте візьмемо, наприклад, Д Н К, те, що ми роздивлялися. Так, це паразитики. Стоп, це в нас що? Д Н К. Валя. Оце то той, те відео, яке ми вже з вами роздивлялися, щоб вам було дуже сильно зрозуміло. Отже, як пропрацювати наше Д Н К за допомогою вібраційних кодів Д Н К. Ось вам відео двісті тридцять шість, на нього зразу є посилання. А, є фотографія в моєму інстаграмі, також посилання одразу є. Далі всі коди, як пропрацьовувати, що при цьому активується і що при цьому відбувається, так, чи яка октава нам потрібна. А весь прикол в тому, що А, дуже багато писати я не можу, так, бо інакше це, ну, це книжка. <laughs> Тобто я зазначаю в цій останньому стовпчику дуже мінімальну інформацію, щоб просто було зрозуміло, яка октава має бути, а, чи там що робиться, якісь основні моменти, але більш детально ви можете знайти, наприклад, так у відео. На ті моменти, де є відео, не на все є відео. Так? Нагадую, що тут також можуть бути певні а, структури, центри, які ми не розглядали. От, наприклад, тут щитовидна. Так, от, здається, ми щитовидну залозу, роботу з нею ще зовсім не розглядали. Тим більше тут шостий рівень активації. Тут цифра біля нього, а, там, біля тору, біля каналу Антахкарана і так далі. Ці всі цифри означають, на якому рівні активується. Так, тобто, якщо ви бачите, що щитовидну ми ще не розглядали, тут ще й шостий рівень, тож не забувайтеся спочатку активувати на першому рівні. Так, подивитися, що ви відчуваєте, що відбувається, чи активується, чи взагалі можна вам активувати на шостому, чи треба рівень за рівнем пройти. Так, тобто ви шукаєте з оцих всіх варіантів той, який підходить саме вам і на те, що вам потрібно. Бо варіантів, як бачите, багато. Наприклад, ту ж саму шишковидну на сьомому рівні, так, вона актуалізує наше Д Н К до нових космічних частот. Але, можливо, не всім це потрібно, не всі можуть це активувати. Тобто, дивіться. Так, ще я хотіла... А, ще хоч... Ага, отут, наприклад, чакри, так? Я вам тут зазначила, що от в Інстаграмі є декілька діаграм, тут на них є різні посилання, верхні, нижні, будичні, вторинні і тому подібні, ті, що в Інстаграмі. А деякі, але по чакрам не пам'ятаю, на драйві, по-моєму, немає, так, українською мовою. Ну, принаймні в Інстаграмі є, так. Далі у нас є відео п'ятдесят вісім на цю тему, на нього посилання. Далі тут взагалі, що можна робити з цими чакрами, так? Наприклад, коди, що стосуються всіх чакр ефірного тіла. Ось два варіанти, так? Наприклад, внутрішні чакри будичного тіла. Тут у нас зовнішні чакри будичного тіла і атмічного. Тут другорядні чакри, тут підземні та верхні чакри, чакри астрального тіла. А, ну, звичайно, я тут вам зазначила, що можна зачитувати окремі коди Д Н К по кожній окремій чакрі. І в певних відео я вам ці коди давала. І ще буду а, давати, не пам'ятаю, чи ми всі розглянули. Ми розглянули однозначно сім основних.
Підземні ми розглядали, верхні ми розглядали, коди там були. Так, буддичного ми розглядали з кодами, чакри астрального тіла або сплетіння ми також розглядали. Не пам'ятаю, здається, все там робила. Тут навіть вам дала і комбінацію, екілібраж сіми чакр із трьох кодів. Так, отут даю вам посилання на одну із діаграм, діагностика вам в допомогу. Тобто даю багато чого, розбирайтеся. Так? Тобто, наприклад, якщо вам, давайте щось візьмемо. О, із недавнього каналу екстрасенсорики. От ми розглядали недавно, які вони, що, ви проробили всі практики, все відчули і побачили. І вам, наприклад, по а, вашій діаграмі блоків відео номер дев'яносто чотири вийшло, що у вас проблема з каналами екстрасенсорики. Ви можете взяти ось діаграму, я вам дала на неї зразу посилання, так, перевірити, з яким самим каналом яка проблема. Отут, до речі, посилання ще й на відео моє з поясненнями, так, хто забувся. І тут можна вже використати запропоновані варіанти, наприклад, епіфіз, антахкарана, а далі код, який вам давала Енкіша, який очищує взагалі всі, або Іліоe, це, до речі, Маркаба нас активується, або хто може, хто в божественних октавах, кундаліні тридцять дев'ятого рівня, і, можливо, візіонерське сплетіння четвертого рівня Прайцу, або по кожному каналу на другій сторінці, у мене на початку я вам виписала всі ці канали екстрасенсорики, і по ним є коди очищень. Чекай, доць. Так, невеличка технічна пауза, вибачайте. Так, друга сторінка. Давайте зразу глянемо. Друга сторінка також ось так ось виглядає. Тут зони. Тут у нас інші коди Д Н К з різних моїх відео. Головний оцей стовпчик, який у нас зліва виходить, це різні коди, ви побачите, тут же ціла купа є, які я вам раніше давала. Наприклад, не досить та не досить довгий. Так, наприклад, зараз зробимо більше. Шишковидна залоза, є рівні активації, є код на очищення.
Будь ласка, як читається? Вилочкова залоза. Так, тут ще буде посилання на відео, я ще не прикріпила, прикріплю. А, так, це у нас який тут що? А канал зв'язку з предками ще не зробила. Кундаліні, те, що ми роздивляли. О, до речі, кундаліні. Так, відео про неї. Тобто нагадати собі, що там і як. А, ті коди, які я вам давала, ну, а далі активація наміром. Так? Ну, взагалі можна все наміром активувати, якщо ви пам'ятаєте, код на очищення, Меркаба, Тор. А далі ще є такий ось момент, що тут буде і інший варіант, наприклад, різні комбінації. Деякі з них я вам давала, деякі ще не давала, але буду давати з часом. Далі є різні практики з кодами, які ми вже робили, наприклад, відео двісті п'ятдесят вісім, це з'єднання з центральним кристалом Землі, ми там використовували різні коди. Так, далі нейтралізація телефону, також ми використовували коди, тобто я вам даю ці варіанти також. Комбінації, які я вам давала, а які і не давала. А, ну, тобто побачити, роздивитися більш детально. Тут я вам написала невеличку пам'ятку використання кодів. А, ну, а тут деякі посилання на діаграми або в Інстаграмі, або в Драйві. Додам, можливо, ще більше. Так, тут, тут, в принципі, все абсолютно зрозуміло. Тобто, ви берете дев'яносто четверте відео, там, де у вас є дві діаграми з блоками-перешкодами, дивитеся, яка у вас перешкода наразі є, або робите список, якщо їх дуже багато. Далі відкриваєте першу сторінку і працюєте з цією перешкодою одним із кодів Д Н К, який вам наразі підходить. Так? От, наприклад, тут у нас крила є, різні варіанти. Звісно, у кого божественні октави, може собі активувати божественний канал зцілення на одинадцятому рівні і на цьому все. Але не у всіх божественні октави, тому є ще варіанти активації, наприклад, Тор на восьмому рівні, або два таких прекрасних кода, активація янгольського сплетіння на п'ятому рівні, або ще простіше, шишковидна на сьомому рівні. Звісно, це залежить від того, які у вас крила, янгольські, архангельські, божественні, які у вас октави, що вам можна, що не можна.
Не забувайте, що завжди можна також, наприклад, попросити звернутися до Архангела Михаїла чи до інших тонкоматеріальних істот, наприклад, як веселкові, це духи природи, які також можуть допомогти вам їхню цілісність і чистоту відновити. Є і інші варіанти, але тут ми зараз говоримо саме про коди Д Н К. А, ну що ж, я сподіваюся, що, в принципі, легко, та? Тобто ви визначили, яка у вас перешкода блок, і дивитесь, який код Д Н К ви можете використовувати. Ну, а тут просто з різних відео, різних практик, різні комбінації, різні варіанти, так, ті, що я вам вже давала. Тор, Меркаба, Кундаліні, канал зв'язку з предками ще не зробила до кінця, шишковидна, вилучкова, будуть сексуальні залози, гіпофіз, це ми ще все не розглядали, щитовидну ми не розглядали, так, фонтан молодості, канал благословення, це колись буде, <laughs> не все зразу. От. На даний момент поки що вистачить, <laughs> аби цим ви користувалися, спробували. Головне мені, щоб ви повністю пам'ятали і знали, як ними користуватися, що у вас вже протокол роботи і правила безпеки засвоєні. Ви вже хоч щось відчуваєте, розумієте, як це перевіряти, визначати, дбаєте про свою чистоту різними методами. Як завжди, кожну практику ви робите своєю і можете об'єднувати з іншими практиками. Так, наприклад, сіли в медитацію з проголошенням кодів, наприклад, на очищення вашої аури. При цьому можете проголосити ваш маніфест, прочитати молитву чи програму, яку ви склали по Пучко, чи ще щось, тобто мантру, при цьому грати, наприклад, на високовібраційному інструменті, чи, наприклад, тібетські чаші використовувати, свічечку запалити. Тобто це вже кожен згідно своїх бажань, вмінь, світогляду, фільтру, свого розвитку. Комусь просто наміру буде достатньо, а комусь потрібно буде, вибачте, пахати, тому що октави ще не дозволяють і свідомість ще поки що не дозволяє. Але ми всі на шляху, поспішати абсолютно не потрібно, порівнювати себе ні з ким не потрібно, маленькими кроками, потихеньку, не поспішаючи, не перевертаючи всі рівні, починаючи там з божественних рівнів, які взагалі у вас активуватися не будуть, смисла немає. Все має бути своєчасно і згідно вашого розвитку на даний момент. Зараз енергії дуже шалено ростуть. Сьогодні вам, можливо, ще недоступні якісь високі рівні активації, через тиждень вже будуть доступні, і таке може статися. Це, звичайно, трапляється не завжди, не з усіма, але це трапляється. Сподіваюся, що все, в принципі, вам зрозуміло. Бажаю чудового перегляду даного відео. Спеціально не затягую, мені здається, що тут дуже все зрозуміло. Вам залишається переглянути цю табличку. На даний момент поки що мені, в принципі, не потрібна допомога. Хіба що колись буду розписувати, але, напевно, до цього ніколи не дійде, бо якщо буду розписувати кожен код, що там включається, що робиться, це великі томи книг. А якщо колись буде потрібна допомога, то я, звичайно, вас про це попрошу, можливо, хтось відгукнеться. Дякую світлим душам, хто відгукується і робить такі можливі внески зі свого боку по діаграмам і по іншим варіантам волонтерства на даному каналі. Щиро-щиро дякую і бажаю приємного читання і ознайомлення з даною табличкою, натхненної вам роботи з нею. Пробуйте. І, звісно, буду чекати на ваші коментарі, відгуки, наскільки заходить, не заходить. Так? Тобто той, хто вже багато працював з кодами, розуміє вже всю структуру, процедуру, як що працює, по відчуттям щось має, або щось бачить, або ще якось може перевіряти, розуміє, як це все працює, то дуже-дуже-дуже чекаю ваш відгук і коментар. Все робіть з розумом, от, з прекрасними намірами, в справжньому перебуванні тут і зараз, в, в такому стані, як я називаю медитативно-молитвений, так, в правильному стані. От. І приймайте допомогу вашого власного тіла, а точніше ваших тіл, і від вашого духу, бо наші коди Д Н К, вони працюють лише з нашою власною енергетичною структурою і ні з чим більше. Так, ми активуємо лише наш власний енергетичний центр, тіло, меридіану, чакру, структуру якусь, цей крила, наприклад, так, чи залозу, чи сплетіння. Тобто воно працює лише для нас, з нашим тілом і все. Це як ви сходили на акупунктуру. Ви вібраційним кодом запустили якусь структуру чи якийсь центр, і він вам зробив певну роботу. Виражайте чітко ваш намір, що має зробити цей код. Так? Тобто, якщо ви, наприклад, запускаєте Тор на восьмому рівні для того, щоб він вам почистив відновив крила, то так і говорите, щоб енергія Тору пішла на відновлення і на очищення моїх крил. Три рази, як завжди. Ну і, звичайно, ви можете не використовувати взагалі кодів Д Н К, а просто активувати наміром те, що треба. Так? Тобто, наприклад, замість того, щоб сказати «верукай», ви кажете три рази «активую моє янгольське сплетіння на п'ятому рівні». Три рази. Так? Тобто для цього я вам і зазначаю тут, що треба активувати. Все, я вже набалакала, думаю, вже детально і зрозуміло. Всім все зрозуміло. До роботи! Практики, натхнення вам, удачі і чекаю, чекаю на ваші коментарі. Посилання під відео. Дякую. Бувайте. Авах!